Силам територіальної оборони вручили бойові прапори. Відповідну грамоту підписав президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. А вручив символ військової доблесті головнокомандувач Валерій Залужний. Більше в сюжеті Тетяни Літвінової.
Уперше в історії Збройних сил України відбулося вручення бойових прапорів бригадам територіальної оборони Збройних сил України. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний зазначив, що ці прапори – символ військової доблесті і слави, і частина майбутньої історії для кожної військової частини.
Саме з цим прапором ви будете приймати на службу, проводжати своїх побратимів і проводжати їх до небесного полку також із цим прапором.
Бойовий прапор було вручено, зокрема, і 112-й бригаді, яка брала активну участь в обороні Києва від російських окупантів. Воїни бригади вели бої на Броварському і Гостомельському напрямках, у Бучі, Ірпені, Мощуні та Чорнобилі. А нині підрозділи бригади тримають фронт на сході України. Із рук генерала Валерія Залужного бойовий прапор прийняв командир 112-ї бригади полковник Олександр Павлій.
Я хотів би подякувати перш за все всьому особовому складу 112-ї бригади. Особовий склад дійсно заслужив цей бойовий прапор. Це ще раз підчеркує, що наші зусилля не марні, що ми стоїмо на обороні нашої держави. Переповнюють емоції, радість, гордість за цей підрозділ. Маю честь його очолювати. Разом до перемоги.
Окрім 112-ї бригади, бойові прапори отримали бригади територіальної оборони, які відзначилися у боях із російськими окупантами. Серед них 109-та Донецька бригада, 111-та Луганська, 114-та бригада Київської області, 117-та Сумська бригада, 119-та Чернігівська і 127-ма Харківська бригада.
Вручення бойових прапорів – це визнання заслуг військових частин Сил територіальної оборони. Бойовий прапор є символом честі, доблесті і мужності і зобов'язує кожного військовослужбовця віддано служити українському народові та непохитно боронити нашу державу.
Сили територіальної оборони відіграли важливу роль, особливо у перші місяці повномасштабного наступу ворога, і зірвали плани окупантів. 1414 військовослужбовців сил ТРО були відмічені державними нагородами.